Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо відкритийпиріг для любителів шпинату з ніжним пісочним тістом. Для тіста нам знадобиться 300 г борошна, 150 г вершкового масла, 100 г сметани, 1 чайна ложка розпушувача з гіркою та дрібка солі. А для начинки беремо 200-300 г шпинату, у мене 200, але можна брати більше, одна середня цибулина, сир типу фети, можна також використовувати моцарелу або 50 на 50, 100-120 грамів, яйця 3 штуки, молоко 100 мл, сіль та перець за смаком, та помідори чері або просто маленькі помідорки 8-10 штук, плюс 2-3 столові ложки олії. Спочатку розтоплюємо вершкове масло. Тепер в сметану додаємо дрібку солі та розтоплене вершкове масло. Слідкуйте, щоб воно було не гарячим. Розмішуємо до однорідності. Борошно змішуємо з розпушувачем та просіюємо у масляну суміш. Швидко замішуємо тісто. Не місимо надто довго, як тільки консистенція однорідна, все готове. Ось таке м'яке тісто має вийти. Розподіляємо рівномірно тісто по формі, формуючи бортики. Це зручно робити просто руками. Старайтеся, щоб товщина основи і бортиків була однакова. І відправляємо нашу заготовку до холодильника на годинку. Тепер черга начинки. Дрібно порізану цибулю відправляємо смажитись на пательню до золотаво-прозорого стану. Саме смажена цибулька пом'якшить і збалансує смак шпинату. Готуємо шпинат. Він у мене вже помитий та обсушений. Я також рекомендую видаляти ці жорсткі хвостики. Коли цибуля готова, додаємо шпинат і готуємо ще 2-3 хвилини, доки шпинат не зів'яне. Довго тушкувати не потрібно. Відправляємо шпинат з цибулею охолоджуватись. До яєць додаємо улюблені спеції, у мене це сіль та перець та молоко. Молоко можна замінити на вершки, тоді отримуєте більш насичений смак. Та ретельно все перемішуємо. Стосовно солі, зважайте на солоність сиру. Мій дуже солоний, тому я в заливку додаю солі зовсім трішки. І дістаємо тісто з холодильника. Можна збирати пиріг. Спочатку рівномірно розподіляємо шпинат з цибулею, зверху викладаємо сир та заливаємо яєчною заливкою. Останніми викладаємо помиті обсушені помідорки. Рекомендую брати саме маленькі цілі, так як розрізані шматочки віддадуть зайву і непотрібну вологу. Відправляємо запікатись на 35-40 хвилин до гарної скоринки. Такого рум'яного красунчика дістаємо з духовки, пиріг виходить дуже смачним і ситним. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за лайки і підписки.